Слава Україні! Я вітаю вас на каналі Тернопіль один та ін те бе. Нагадаю, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні ми, як і завжди, поговоримо про ті кримінальні події, а також загалом про життя тернопільських поліцейських на минулому тижні. Розпочинаємо нашу програму з найрезонанснішого розкриття. Чоловіка, який впродовж кількох місяців незаконно переправляв через кордон військовозобов'язаних осіб, викрили оперативники міграційної поліції Тернопільщини. Як це відбувалося, дивіться далі у сюжеті.
Впродовж кількох місяців слідчі, працівники міграційної поліції та кримінального аналізу Головного управління Нацполіції Тернопільщини спільно з оперативниками Держприкордонслужби документували протизаконну діяльність жителя Кременця. Чоловік налагодив бізнес, скориставшись воєнним станом. Підозрюваний працівник фінансової установи й мав доступ до електронних цифрових підписів фізичних осіб-підприємців, які здійснювали міжнародні перевезення. Він без відома підприємців вносив дані військовозобов'язаних до інформаційної системи «Шлях».
Підозрюваний в мережі інтернет розміщав оголошення про безперешкодне переправлення осіб через державний кордон України. Безпосередньо ухилянти скидали йому паспортні дані, а також в переписках вони домовлялися про суму коштів за вказані послуги.
Таким чином, зловмисник допомагав чоловікам призовного віку виїжджати за межі України під час дії воєнного стану. За свої послуги отримував грошову винагороду. На сьогодні слідчі встановили, що бізнесмен причетний до незаконного переправлення через кордон кількох десятків осіб. Чоловікові оголосили про підозру відповідно до частини третьої статті триста тридцять другої та частини п'ятої статті триста шістдесят першої Кримінального кодексу України. За вчинення даних злочинів під час дії воєнного стану кременчанину загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до п'ятнадцяти років. Триває слідство.
Далі мова у нашій програмі йтиме про крадіжки. двадцятичотирирічному жителю Чортківщини загрожує до восьми років позбавлення волі, власне, за вчинення крадіжок з торгових точок у Тернополі. Що і звідки крав молодик, дивіться далі у програмі. двадцятичотирирічному жителю Чортківщини загрожує до восьми років позбавлення волі за вчинення крадіжок. Поліцейські довели причетність зловмисника до трьох фактів незаконного заволодіння чужим майном і перевіряють на причетність до скоєння інших злочинів. Наприкінці травня та початку червня було задокументовано крадіжки з двох торгових яток та перукарні в обласному центрі. Потерпілі зазнали чималих фінансових втрат. Приміром, з приміщення салону краси було викрадено майже сорок тисяч гривень, а з торгової ятки, розташованої у парку Сопільче, зловмисник поцупив велосипед та готівку загалом на суму одинадцять тисяч гривень. Ще з одного торгового закладу зникли товари на майже десять тисяч гривень.
У ході слідчо-оперативних заходів співробітники управління карного розшуку спільно з поліцейськими Тернопільського районного управління поліції встановили, що до серії крадіжок причетний двадцятичотирирічний житель Чортківського району. У минулому зловмисник був судимий за майнові злочини.
По даному факту відкрито кримінальне провадження згідно статті сто вісімдесят п'ятої частини четвертої Кримінального кодексу України. Даній особі було вручено підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
І далі у нашій програмі мова йтиме про всеукраїнську акцію. Власне, у Тернополі лікарі медичних бригад Міністерства внутрішніх справ України, фахівці з тактичної медицини та домедичної допомоги силових структур України пройшли тактико-спеціальні навчання. Власне, ці навчання відбувалися на Тернопільщині у Червоній Калині. Як це все проходило, дивіться далі у нашому сюжеті.
Порятунок поранених після вибуху боєприпасів на полігоні, надання невідкладної допомоги учасникам Д Т П, травмований скутерист, розбір завалу будівлі після влучання ракети та допомога важко пораненим, потерпілий без свідомості, без пульсу та дихання. Це лише частина ситуації, які відпрацьовували медики, рятувальники, прикордонники, поліціянти та бійці Нацгвардії. Усе відбувалося в рамках тактико-спеціальних навчань з надання медичної та екстреної медичної допомоги в умовах бойових дій і надзвичайних ситуацій. Захід ініціювало Міністерство внутрішніх справ. десять команд, до складу яких входили представники силових відомств та мобільні медичні бригади закладів охорони здоров'я М В С, впродовж двох днів демонстрували свої вміння та навички працювати в найрізноманітніших екстремальних умовах, а головне – в команді.
Зараз шістсот наших курсантів закладів внутрішніх справ, тобто наші поліцейські, також на захисті кордону. І наша з вами задача сьогодні підготувати наших курсантів старшого курсу до випадків, які можуть з ними виникнути і про які вони не чули в книжках.
Учасники зустрічі – люди, які не мають медичної освіти, але відповідно до своїх службових обов'язків повинні вміти надавати домедичну та екстрену медичну допомогу людям, які зазнали контузії, травм чи каліцтва під час бойових дій.
Три різних конкуренції. Перший блок – це мобільні медичні бригади. Це бригади в складі лікаря, фельдшера і водія. Вони приїхали на каретах екстреної медичної допомоги і вони приїхали з територіальних медичних об'єднань Міністерства внутрішніх справ. Є аналогічні бригади з Державної прикордонної служби, Національної гвардії України і Де Ес Ен Ес. Друга конкуренція – це фахівці з тактичної медицини, бойові медики. Їх представляють бригади з Національної гвардії України, Державної прикордонної служби, а також є фахівці з домедичної допомоги, їх представляє патрульна поліція, Де Ес Ен Ес.
Ігор Кінель – один з учасників змагань. Він старший лейтенант медичної служби і представляв Державну прикордонну службу України. За фахом Ігор – лікар-анестезіолог і свого часу цивільний одяг змінив на військовий. Його поле бою – це операційна. Він у складі бригади мобільного госпіталю Держприкордонслужби впродовж чотирьох місяців рятував життя поранених у зоні ведення бойових дій. На змагання приїжджав, аби побачити та почути щось нове.
Побачив дуже багато, насправді дуже багато важких поранень, але наші хлопці молодці.
Ми робили все. Всі поранення, які були в мене, всі, яких я транспортував, всі живі доїхали. І це дуже величезна робота. Хлопці молодці, я їм <laughs> зараз до сих пір дякую, бо тому що там командна робота.
Юлія та Олександр – інструктори тактико-спеціальної підготовки штурмового полку «Сафарі», який належить до бригади «Лють». Команда поліціянтів посіла перше місце серед команд домедичної допомоги. До війни Олександр працював на швидкій, а Юлія – у модельній та телевізійній сфері.
Коли відкрився набір от в гвардію наступу в Лють безпосередньо в Національну поліцію України, вирішила спробувати свої сили, пройшла конкурсний відбір і от таким чином потрапила на посаду тактико-спеціальної підготовки. Основу нашого підрозділу складають саме штурмовики, і ми всередині підрозділу, як відділ тактико-спеціальної підготовки, проводимо навчання, тобто готуємо наших бійців до можливих труднощів, з якими вони можуть стикнутися саме в плані медицини, поранень, проводимо навчання, проводимо бойове злагодження і, відповідно, з ними також співпрацюємо, командна робота в плані евакуації.
Постійне тренування та вдосконалення умінь – це те, що допомагатиме нашим медикам не забувати про алгоритм дій та бездоганно виконувати роботу як у цивільному житті, так і на полі бою. Організатори сподіваються, що ці змагання стануть щорічними.
Я хочу сказати і запевнити вас, що немає жодної наради в Міністерстві внутрішніх справ, у нас щоденні наради у міністра Ігоря Володимировича Клименка, де би питання медицини, збереження життя не розглядалось. Завжди пріоритетне перше питання, як у нас у медицині, які є проблеми, над чим працюємо.
Судді змагань кажуть, що ця зустріч показала, що знають та вміють представники силових відомств у напрямку медицини, а що потрібно вдосконалювати. Кожен учасник довів, що може працювати як в умовах надзвичайних ситуацій, так і війни.
Такий захід і такі змагання — це вперше, такого ще не було, де функціонують мобільні бригади, де працюють працівники Де Ес Ен Ес, поліції. Це цікаво, це треба робити. І вони незвичні, як на мене. Це мотивує людей вчитися, здобувати знання. Це в першу чергу не змагання, а це навчання.
І далі мова у нашій програмі йтиме про безпекове середовище. Власне, поліція охорони долучилася до акції щодо безпекового середовища дітей під час літніх канікул.
Де моя дитина зараз? Чи все в неї добре? Куди ходила протягом дня? Коли вийшла з дому і коли повернулася? Каже правду чи щось приховує? Ці та схожі запитання відволікають батьків від роботи і приватних справ, змушують постійно переживати, непокоїтися. Особливої актуальності це набуває тепер під час літніх канікул, коли школярі часто залишаються без нагляду дорослих. Тож поліція охорони, реалізовуючи проєкт «Створюємо простір вашої безпеки», нагадує батькам про індивідуальну систему супутникового стеження за дітьми.
Можливостями є відстеження дітей, де вони знаходяться в даний період часу. Також в разі падіння дитини, її знерухомлення, трекер також дає сигнал тривоги. Трекер дозволяє забезпечити відстеження маршруту дитини, якщо вона відповідно рухається з майданчика до будинку чи в магазин, щось кудись вона відволікається, також приходить сигнал тривоги на смартфон. Також дану функцію можна використовувати і на мобільному телефоні.
Якщо дитині загрожуватиме небезпека чи вона потрапить у надзвичайну ситуацію, то зможе натиснути тривожну кнопку на трекері чи екрані телефона. Й озброєний наряд поліції охорони одразу виїде за її координатами. Саме це стало вирішальним для мешканки Тернополя Оксани Мотики, коли вона шукала заміну функції батьківського контролю для свого тринадцятирічного сина Тимура.
Було прийнято рішення забезпечити захист своїй дитині. Це є такий додаток в телефоні, тобто якщо дитина буде відчувати якусь небезпеку, якісь, з нею станеться якась неприємна ситуація, з якою вона не зможе справитися і відчує, що потрібна їй допомога дорослого, допомога поліції, вона скористається цією тривожною кнопкою.
За допомогою джі пі ес-трекера або через спеціальний мобільний додаток, спостерігаючи за маячком із комп'ютера чи телефона, батьки завжди знатимуть, де перебуває їхня дитина і якими маршрутами ходила впродовж дня.
Я в цьому додатку можу надсилати СОС, сигнал. І моя мама буде бачити, типу, звідки. Також є мій статус, тобто де я є, чи все нормально. Є чат з поліцейськими, тобто ти кидаєш їм СОС, і вони бачать, де, і їм скидається твій ай пі-адрес.
джі пі ес-спостереження – це не тільки про контроль, як про безпеку, тому стане в нагоді батькам тих школярів, котрі з вересня навчатимуться у другу зміну.
І закінчуємо нашу програму сюжетом про спорт. Динаміада дві тисячі двадцять три серед силовиків у чемпіонаті з міні-футболу. Поліцейські, власне, там вибороли бронзу. Як і де проходили змагання і хто виборов першість, дивіться далі у нашому сюжеті.
Змагання чемпіонату Тернопільської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» з міні-футболу відбулися на спортивних майданчиках Західноукраїнського національного університету.
Відбулись фінальні змагання з міні-футболу за програмою «Динаміада двадцять двадцять три». Збірні команди показали хороші результати. Загалом у фінальних змаганнях брало участь вісім команд.
До фінальної частини футбольного турніру увійшли команди Нацполіції краю, поліції охорони, Служби безпеки України, судової охорони та рятувальники. Першість в футбольних баталіях виборола команда колективу Головного управління служби надзвичайних ситуацій. Друге місце посіли працівники Служби безпеки України. Команда поліції Тернопільщини здобула третю сходинку в чемпіонаті. Призерам та учасникам змагань організатори вручили кубки та дипломи, визначили судді і найдостойніших спортсменів футбольних баталій. Кращим бомбардиром став поліцейський Максим Пасічник, а кращим воротарем – рятувальник Тарас Воробля.
А я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що на каналі ІНТБ та Тернопіль один ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу всім добра, злагоди, любові, спокою, перемоги нам всім. Будьте здорові і до зустрічі на наступному тижні.